Трускавець – найпопулярніший бальнеологічний курорт України, який знаходиться в передгір'ях мальовничих Карпат. Курорт розташований у 100 кілометрах від Львова, це приблизно 1,5 години на автобусі від ЖД вокзалу. Трускавець став популярним завдяки своїм мінеральним водам. Найвідоміша з них – Нафтуся, ефективна при захворюваннях нирок, печінки, жовчних шляхів та обміну речовин. Так виглядає головний бювет. Перед вживанням мінеральної води треба проконсультуватися з лікарем, щоб він визначив, яка вода і у якій кількості покращить ваше здоров'я. Вода у бюветі платна. Ознайомитися з цінами та поповнити картку ви можете на касі при вході до бювету. Воду зручно набирати у такі пляшки і брати з собою, а пити рекомендують через трубочку, щоб її склад не пошкодив емаль зубів. У Трускавці 14 мінеральних джерел, і майже всі вони мають жіночі імена – Софія, Марія, Нафтуся. Наприклад, одне із джерел під назвою Юзя, що знаходиться в парку, вважається джерелом молодості та краси. Його вода робить шкіру пружною та чистою. Загалом Трускавець дуже гарне та яскраве місто, і у перервах між походами до бювету можна відвідати цікаві місця. Наприклад, піднятися до статуї Христа Спасителя і уявити себе у Ріо-де-Жанейро. Чи відвідати дендропарк Підгір'я на території готелю «Карпати». При вході гостей зустрічають три чарівні жінки – Нафтуся, Марія та Софія, котрі є уособленням цілющих джерел Трускавця. У парку дивовижна флора, рідкісні птахи та міні-зоопарк. Звичайна прогулянка містом не менш приємна, ніж у дендропарку, бо у Трускавці багато зелені, квітів, а особливо гортензій. Один із варіантів провести активно день – орендувати велосипеди та покататися містом, чи у лісі, а може й завітати на ферму форелі. Ну а якщо такої активності замало, Трускавець пропонує багато екскурсій до перлин Карпат. Я обрала екскурсію у скелі Довбуша.
У визначений час нас забрав трансфер, і ми поїхали. По дорозі була зупинка у Моршині для дегустації мінеральної води. Потім ми трохи розім'ялися біля водоспаду. Після нас привезли до ресторану, де ми зробили предзамовлення на вечерю, і ціни тут доволі приємні. Від ресторану ми вже стартували до скель. Гуляти карпатським лісом – особливе задоволення, і попереду нас чекали надзвичайні краєвиди. Після такої насиченої прогулянки вечеря в ресторані була дуже доречною. У Трускавці одна із найгарніших львівських майстерень шоколаду, у якій я коли-небудь була. Це триповерхова дерев'яна будівля з терасою на даху та великим балконом. Рекомендую сюди завітати за ароматною кавою та чимось солоденьким. Я вперше відвідала Трускавець, і він перевершив мої очікування. Я налаштовувалась побачити місто більш схоже на селище, тихе та зелене, а потрапила у сучасне європейське містечко з кав'ярнями, ресторанами, чистими та гарними вулицями. Трускавець мені настільки сподобався, що я б хотіла жити у такому містечку.